Друзі, я дивуюся, чому ви ще досі не купили цей мій винахід. По темах клікаємо теми. І вимова.
Die Kätzin von Laura ist wirklich süß. Die Kätzin von Laura ist wirklich süß.
Можна, можна слухати вимову кілька разів. Бажано писати ручкою в зошиті, переписувати німецькою слово або речення і переклад українською. Таким чином ви точно запам'ятаєте. Це унікальний метод вивчення іноземних мов, не лише німецької, і я вам рекомендую його придбати. Тим більше доступ у вас залишається постійно. Це шістнадцять тисяч п'ятсот аудіо від рівня А один до С один. Це необхідно кожному, тому що, як ви бачите, тут не прості слова, не добрий день і до побачення, а реально слова, які допоможуть вам вивчити німецьку мову. Ось, слухаємо.
Wenn man ein Haustier haben will, muss man es auch pflegen. Wenn man ein Haustier haben will, muss man es auch pflegen.
Тобто ми вчимо методом повторення, методом письма, методом слухання, тобто ви можете і слухати, і дивитися, і просто розуміти на слух, і методом читання. Тут задіються всі чотири аспекти – говоріння, слухання, читання і письмо. Тобто ви можете повторювати, говорити, слухати, читати і писати. Це необхідно кожному. І я дивуюся, чому ви досі це не купили. Пишіть в приват.